Хей-хей, це дуже смішна Іра, і о боже, вперше за літо рубрика «Не стильовий стиль». Воно вже майже закінчилось, а я тільки починаю активнічати. Мене трішки викинуло екзистенційною кризою далі, ніж я думала, але нічого. Як закинуло, так і назад вернусь. І я знову тут, і в мене купа класних ідей. Тож сьогодні ми поговоримо знову про мою улюблену тему, як елементарно визначити свій кольоротип. Чому я так вчепилась за ці кольоротипи? Рік тому я зняла 4 відео, де я детально розбираю кожен з 4 кольоротипів. Зима, літо, весна та осінь. І як мені казалось, я шарю в этой темі, і, типу, я визначила свій кольоротип. Я жила рік, думаючи, що я цей кольоротип, який я визначила. Потім я зрозуміла, що я промахнулась, і не просто, типу, літо, зима там на трошечки, але ті ж самі холодні. А я взагалі отак прям промахнулась з теплим і холодним кольоротипом. Чому я це зробила? Тому що в мене холодний колір очей. У мене такі вони холодні, сіро-сині. Не знаю, я не можу асоціювати синій колір, як не з холодом, морозом. Я от ще ходила і дивувалась, ну чому деякі люди можуть виглядати так, як персонажі з фільму, а я ніби розбираюсь, ніби читаю постійно, ніби постійно в цій темі, дивлюсь відео. Тут я і зрозуміла, що часом нам потрібен незалежний експерт, тому що ми до себе завжди якісь скептично налаштовані, нам важко свою зовнішність аналізувати. От, типу, подружаньки можна там бисенько розібрати по кольоротипу, по типажу, по, не знаю, навіть натальну карту розкласти і погадати на картах Таро, все що угодно. А от коли справа заходить про нас самих, тут потрібен незалежний експерт. Як я вже сказала, я думала, що я літо, холодні очі. Я така, ой, а як же веснянки? А золотистий відтінок волосся, ну якби, а шкіра, яка бліда, але не синькою ніби, а з трупною теплинкою. В цей момент я абсолютно не розуміла, хто ж я така. І до того ж я трачу шалені гроші на те, що мені навіть не пасує. І це найболючіше, бо я їх тяжко заробляю. Чому взагалі важливо знати, який у вас кольоротип? Чи знаєте ви, що це приємно, коли ви носите речі, які вам пасують? А не коли ти купила, що побачила на манекені, яке ніби і виглядало класно на вітрині, але на тобі, як на підстреленій чайці, яка вирішила піти працювати в офіс бухгалтером. Тож доставайте блокнотики, записуйте, конспектуйте, а краще зараз просто повторюйте за мною. Треба нарешті створити революцію і розібратись, який в нас кольоротип. Для цього нам потрібен телефон і чат GPT. І я зараз вам покажу до біса класний спосіб, який, на жаль, придумала не я, але могла б. Все, що нам потрібно, це селфі при денному освітленні. Без фільтрів, без нічого. Звучить ніби легко, але навіть на цьому етапі, напевно, вже половину людей злилось. Якщо у вас такого фото немає, прямо зараз робимо. Ну, взагалі-то в мене таких фото дофіга. Заходимо в редагування фото, натискаємо на олівець, потім на кольори, беремо піпетку, піпетка, таке слово є, да? І витягуємо колір очей. Ну, десь так.
У нас буде три числа: шкіра, волосся і очі. Спочатку ми витягуємо колір очей, копіюємо число, яке в нас вийшло, і вставляємо в текст, який я зарані для вас підготувала. Його можна знайти в описі відео. Якщо твій колір очей, вставляємо замість цього число, колір волосся і те ж саме заходимо в редагування, беремо пипетку, наводимо на волосся, беремо число, копіюємо, вставляємо в текст. А колір шкіри те ж саме, беремо знову пипетку, наводимо на шкіру, беремо колір і вставляємо чат GPT. Який це кольоротип? Зима, весна, літо чи осінь? Відправляємо. А я виставила налаштування, щоб він мене назвав Юруся. А що тут такого? Ви так що не робите? Він аналізує вам кожен колір. Наприклад, колір очей сіро-оливковий, приглушений з темним землянистим підтоном. З темним землянистим. Не холодний блакитний, не кришталева зелень, радше природна м'яка глибина. Колір волосся з золотистим підтоном, так. Колір шкіри медово-персиковий. Ой-ой, є золото, є м'якість. Він завжди знає, що сказати. Я то називаю себе трупною теплинкою, а він говорить медово-персиковий. Усі три параметри в мене виявляються світлі. Сюрприз! Бля. Приглушені, не яскраві, не контрастні. Тож він говорить, що я м'яка осінь. Прикиньте! Я не знала, серйозно, я думала, я літо. І він мені говорить, що мої рідні кольори – це оливковий, гірчичний, мідний, карамельний і шоколадний. Ніколи в житті я ці кольори не носила, тому що я думала, що я в них буду виглядати як стара баба просто. Теплі відтінки бежевого, персикова, кава з молоком. Також дуже класно, що він пише: уникай холодних, чистих кольорів, типу фуксії, яскраво-блакитного, льодяного рожевого, чистого чорного. Теж дуже класна порада, тому що в мене є чорні речі, і я колись думала, що вони мені дуже личать. Порада стиліста. Ти як розкішна осіння локація в Карпатах. М'яка, затишна, натуральна, теплі тканини, природна текстура і багато відтінків – це твоє. Обожаю цей чат, понавидумували люди, тепер є хоч з ким поговорити. Я soft autumn, як ви вже зрозуміли. Я скептик по своїй натурі, і я це перепровірила разів з 10. Я різні фото додавала, я одне й те саме фото декілька разів перевіряла. На рахунок цього він постійно говорить, що я все-таки soft autumn. Я прозріла. Завжди я уникала коричневого відтінка. Воно мені нагадувало колір гівна. Якось я купила кофтинку, яка була по шаленій знижці, але дивлюсь на неї і думаю, господи, вона коричнева, в мене жодних речей нема коричневих. Якось я її одягнула, і воно мені так гарно було. Набуло такий вайб аристократичності, не знаю, хоча кофтинка то розвратна була. Уникала хто зна чого, носила те, що мені взагалі не личить. І що мені тепер робити з моїм гардеробом? Тому саме зараз рекомендую перевірити свій кольоротип за цією схемою. І ви навіть не уявляєте, як може змінитись ваше уявлення про себе. І напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Мені дуже цікаво Чи те, що ви самі собі визначили, збігається з тим, що напише чат, чи ні. Хоча йому довіряти теж на 100% не може. Багато чого залежить саме від фото. Тому будьте обачні. Все-таки він не на 100% дасть вам відповідь. Тобто не дивіться на це як вихід з ситуації. Все-таки краще звертатись до спеціалістів. Але він хоча б схилить вас в теплоту або в холодність. Це теж дуже важливо. Далі мій крок – це Pinterest. Я вводжу в Pinterest Soft Autumn саме в оригіналі англійською, тому що так буде більше варіантів відповідей. І ви побачите просто різноманіття поєднання кольорів, аутфітів, кольорів волосся. Коротше, все, що ваша душа забажає, уже є в тому Пінтересті. Тому, блін, я дуже люблю сучасність саме за технології, які допомагають нам жити. Я собі понасохраняла, мені так полегшало насправді, тому що я ніколи не думала, що я теплий кольоротип. Дуже цікаво піти і вже почати отак міряти саме ті речі, до яких я в жодному разі раніше би не доторкнулася. Оскільки я вже на хвилі самопізнання, її було вже не зупинити. Я пішла далі. Я вирішила ще й перевірити, чи можна визначити свій типаж. Я думала, що я натурал. Може, якийсь натурал гамін чи натурал драматик. Я була впевнена, що я не чистий натурал, але що то типу цього? Ще одне розчарування зайшло в двері мого дому. Я вирішила чат GPT знову загрузити селфі і загрузити фото, якому я в повний ріст. Найкраще, щоб це було в купальнику, щоб було видно вашу фігуру. Це дуже важливо в цій темі. Знову вводжу текст, який в мене був заготовлений. Ви його теж можете знайти в описі цього відео. До цього повідомлення ви можете дописати будь-що, типу, які в мене сильні сторони, які в мене слабкі сторони, що краще уникати, а на що краще звернути увагу, щоб підкреслити свій стиль. Ось так я і дійшла до того, що я, виявляється, софт гамін. Я вражена, тому що мені чат GPT, по-перше, так мило завжди розписує мою зовнішність, він завжди так припідносить її як комплімент. Це ще одна така штука. Ну, для мене взагалі гаміни – це своя атмосфера, і це дуже такий найкреативніший, як на мене, типаж, найтакий незвичніший. Вони мені дуже гарні. Те, що я, виявляється, софт гамін, мене дуже вражає. Так живеш собі, не знаєш навіть, хто ти там за типажем, за кольоротипом. Багато з вас, можливо, і не треба це знати. Але дивіться, якщо ми маємо зараз такі інструменти, давайте ними користуватись. А що? Ні. Тож, якщо не знаєте, з чого почати, почніть з кольоротипу. Ось таке от в мене вийшло відео сьогодні. Знову ж таки повторюсь, що я би не довіряла на 100% тому, що пише чат GPT. Я завжди до нього все ж скептично налаштована, але він точно вам допоможе, якщо правильно ним користуватись. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте поставити лайк та коментар. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестільових відео. Або не тільки нестільових відео, тому що, як я вже говорила, в мене є ідея для рубрики, яка буде відрізнятися від того, що я роблю зазвичай. Тож так, па-па!